Привіт, діти! Я осінній пожовклий листочок. Раніше я мешкав разом із своїми братами на гілочці. Ось, подивіться на нас, це ми. А потім подмухав вітерець, листя почало опадати на землю, а я собі полетів, щоб з вами пограти і щось за собою сховати, а ви це будете називати. Подивіться, що за мною, що я заховав. Це? Здогадалися? Це гриби, вірно. А тут що за мною, що заховано? Здогадалися? Це каштани, вірно. Знову щось за мною заховав. Що це за ягідки такі? Це виноград, правильно. Знов за мною якась квітка захована. Як вона називається? Ну, звісно, це соняшник. І знов щось за мною. Що це може бути? Здогадалися? Це дерево, воно вже без листя. А тут що за мною? Росте на дубі, підкажу вам. Це желуді, молодці. А хто тут за мною? Кого я заховав? Це колючий? Ну, звісно, їжачок, так. Знов щось за мною. Що це може бути? Що рятує від дощу? Парасолька та гумові чоботи. А кого це я заховав за собою? Що це за тварина? Це лисиця, дика тварина. Знов щось за мною. Що це може бути із ручкою зверху?
Це кошик із яблуками. А що тут за мною? Це якийсь овоч. Це гарбуз. Молодці, діти. А тут що за мною? Що я заховав? Здогадалися, це шишка. Правильно. І знов щось за мною є. Що це? Це якийсь овоч. Він називається кукурудза. А хто це з довгими вушками за мною? Кого я заховав? Це зайчик. Молодці, діти. Знов щось за мною. Таке тепле, це якийсь одяг, підкажу. Це светер. Так, вірно. І знов щось за мною. Що це? Те, що ми вдягаємо на шию. Це, звісно, шарф, вірно. Діти, ви молодці, все назвали вірно. До побачення!